На затишній садибі справжня осінь. Вже і грушечка. Бачите, змінила забарвлення листя. Дерева. Все готується до зими. І вийшов Кицюлько погуляти зі мною. А саме найкрасивіше це у кінці садиби. Там неймовірні яскраві барви. Дивіться, як зараз гарно виглядає лохина. Бачите, в неї таке цікаве-цікаве забарвлення. Ну і Кицюлько, куди без нього. І вишенька вже, до речі, вся-вся жовта.